Пішли чи не пішли? Командири 5-го окремого батальйону ДУК «Правий сектор» доповідають, що їхній підрозділ вийшов із позицій. Щоправда, не уточнюють, це не пов'язано з мукачевськими подіями, а стало наслідком суперечок із керівництвом АТО. Провідник добровольців Дмитро Ярош офіційно заперечив, говорить, що ніхто нікуди не пішов із передової. Утім, прояснення ситуації чекати не стали у військах. Регулярні частини готові прикрити оголені позиції добровольців, які і як, знає Олександр Загородний.
Ми знову на околицях Донецького аеропорту. Звідси до позицій бойовиків якихось 500-600 метрів. Саме тут бійці правого сектору тримали оборону майже рік. І саме звідси вони усі вчора вийшли. Зараз ми їдемо на Опитне, аби подивитися, як зараз бійці Збройних сил України тримають оборону. Дощі розмили дороги, грязюка по коліна. У самому Опитному оборону тримають бійці 93-ї бригади. Облаштовують нові позиції, розвідують підступи до села. Командири переконують, оборону втримають.
Правый сектор вышел весь вчера из данного района, но оборона это не ослабила, потому что нашу группировку здесь усилили, чтобы мы могли перекрыть их позиции.
Бойовики оборону українців промацують постійно, але у наступ не йдуть.
Сьогодні з утра була стрілянина, мінометка, от, а зараз тихо. Ну, подивимося, що буде під вечір.
Поки на фронті затишшя, бійці 93-ї підгодовують місцевих цуценят і навіть вчать молодих голубів літати.
Но еще не летает.
Посади ее на землю,
Да, хай. Ничего, пошли, у нас еще третьего животного не хватает. А что у вас є? Кошка и собачка.
У самому Опитному немає, певно, жодного вцілілого будинку, але люди є. Доламують останні паркани на дрова та збирають дощівку у власних квартирах.
Подивіться, що делается. Вот. Я воду ловлю, б***ь.
До українських військових тут ставляться добре, ті допомагають з харчами. Найближчий магазин за 6 кілометрів в Авдіївці. А ще дають їм солярки для примусів, які димлять і постійно ламаються.
Дровами ж проще.
А где их брать? Что мне забор спалить последнее, ну, что осталось или что? Где мне? Или крышу вот дома разобрать нахрен? Все, нет ничего, ни воды, ни газа, ни света, второй год уже.
А ця тиха жінка ні на що не скаржиться. Вона розвела багаття біля своєї напівзруйнованої квартири, варить гороховий суп. Ольга Петрівна вдова, тікати їй уже нема куди. Про обстріли розповідає зі сльозами на очах.
Підеш, огород посадив. Пулі свистять, по-пластунськи лізеш з цього огорода.
Ольга Петрівна дякує українським солдатам за тушонку і за підтримку, особливо цьому невисокому водієві з позивним «Магадан». Вона українка, він росіянин, який воює за Україну. Чоловікові хочеться втішити жінку. Це вже щось більше, ніж просто співчуття.
Не расстраивайтесь, я думаю, все вернется, все будет хорошо.
Надіємося на вас.
Спасибо.
Він поспішає до своєї вантажівки і навіть не озирається, але хочеться вірити, вони ще зустрінуться. З'їдять смачного горохового супу і годинами говоритимуть про життєві дрібниці. Уже в мирному житті. Олександр Загородний, Влад Журенко та Олександр Лобук. СПЕЦКОР 2+2.